Дивіться, прикольне предложення. Ось на стрімові в мене, короче, я, кстати, собі ліхтар Фенікс взяв. А кому слабо собі такий ліхтар Фенікс купить? Спорим, для вас слабо купить ліхтар, який працює на одній батарейці і стоїть 1500, да? Слабаки. <laughs> Так, короче, дивіться. Приколіст, приколіст зараз. Ось приколіст. Ми ж тут на приколах. О, та в нього там лебіга, короче, приколіст. Пролаєте лоховські павербанки? Типа, продаєте лоховські павербанки, питає чоловік. Ні, от, на жаль, це один із нечастих случаїв, коли доводиться клієнтові казати ні. На жаль, ні, зараз немає. Колись були, годів 3 назад були ще. Да, так вони дішманські, короче, поняв, це типа ті, що пародії на Xiaomi, типа в алюмінієвому корпусі, на яких написано 20 тисяч, там всередині місце для 8 акумуляторів, плата галіма, сама рагульна плата, короче, в один ряд така, поняв? Сама така простенька в нас така плата була, на мікро USB в один ряд, знаєш, плата така, павербанка. І там 8 банок, тільки із них 5 штук з піском, а 3 самих слабих по 400 мА, отакі, типа фіолетові, поняв? Типа такі, як оце, ось. О. Ось, о, де вони? Де він? Ось такий по 422 мА, ось що ми от тестували. Оце отаких три штучки там спаяні, поняв? А всі остальні це просто з піском вони набрані. Ото були лоховські павербанки. Ну, на жаль, зараз ні. Зараз немає лоховських павербанків. Якщо треба, напишіть мені у вайбері. Якщо десь з'являться, я обов'язково вас попереджу, що з'явилися лоховські павербанки. А поки що маємо павербанки тільки, ну як? Маємо павербанки на 50 тисяч міліампер. Вот. Із швидкими зарядками. Ну, на жаль, не лоховські, ну а що зробиш? Хороші павербанки із цим. З підсвіточкою, трьома уровнями підсвітки. Три уровня підсвітки тут є. Я сьогодні буду тестувати їх, наскільки хватить підсвітки, кстати. Сьогодні буде тест. Ну, є ще такі павербанки. Хоковські, є на 30 тисяч з підсвіткою, є на 10 тисяч, є на 20 тисяч Сентео, рік гарантії на них усі йде. Ну, лоховські привезем. Привезем обов'язково колись. Може. Чоловік ще дописав: ну називають розводні павери, бо там металічні пластини замість акумуляторів. Ні, таких у мене навіть не було і в продажі не возив павербанків, але клієнти мені такі приносили, тому що ми не тільки торгуємо, ми не тільки магазин, ми ще й майстерня, ребята. Ми майструємо павербанки, ми можемо з вашого гавняного павербанка зробити такий павербанк, що обзавідуються всі сусіди. Ну, розумієте. Де наш павербанк останній, який прислали? Ось.
Ось, наприклад, дивіться, який. Ось павербанк нам люди присилають для того, щоб ми з нього щось зробили. Коротше. Наприклад, о, дивимося сюди. А ну, Ваня, подерж. Подерж телефон. Я зараз покажу. Ось, о, дивіться. І то чоловік присилає не лоховський павербанк.
О!
Як ми бачимо, всі пластини заварені, всі запаяні. Бачите?
Угу.
Всі пластини робочі, всі тут стоять он до самого кінця. Металічної железячки ніде немає. Всі пластини літієві. А також у нас такі пластини є, кстати, ще. Зараз покажу. В нас і пластини такі є. Ось у нас є літієві пластини. У нас є отакі літієві пластини. Оце по 10 тисяч, оце 10 тисяч, оце 10 тисяч пластина. Ось о пластини по 2 тисячі. Це такі плоскенькі пластинки. Може, якийсь ліхтарик підійде по 2 тисячі міліампер. Так що звертайтеся. Ми знаємо, чим ми торгуємо. <laughs> Ми не просто так барижем торгуємо павербанками, ми знаємо, з чого вони зроблені і як їх зробити лучшими.